Якщо Росія не буде готова до 30-денного перемир'я, то Україна чекає рішучих дій від Трампа. Володимир Зеленський зробив низку заяв, про це також будемо говорити. Що було за зачиненими дверима в Джидді, про що не говорили. Ну і, звісно, реакція Росії. Все це будемо обговорювати разом із політехнологом, а також керуючим партнером національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Ну а перед тим, друзі, я нагадаю, що ви на YouTube-каналі Київської школи державного управління. Закликаю вас ставити вподобайку авансом, звісно. Ну і так само підписка на наш YouTube-канал. Будемо вдячні за це. Ну а я готова починати. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, почнемо давайте з заяв, які зробив Зеленський. Зараз багато уваги навколо Курщини в нас, тому що є різні заяви. Діпстейт каже, що вже із Суджі виходять наші війська. Народні депутати України поки спростовують інформацію, але очевидно, що тут лічені дні, коли ситуація буде повністю змінюватись. Давайте почуємо, як це коментує Володимир Зеленський, і далі перейдемо до обговорення.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. А нам зрозуміло, що буде демонструвати російська сторона найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають градус в Курському напрямку. Вони будуть робити, ну, знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру також. Треба зрозуміти, що це зрозуміла методичка дій Російської Федерації.
Пане Тарасе, чи стала Курська область тим самим козирем для нас і чи, можливо, на вашу думку, вже виконала своє таке політичне призначення?
Ну, подивимось, тут козирем, ну, звичайно, що воно само по собі стало шоком для росіян. Сильно, сильно знизило авторитет Путіна, як того, що обіцяв росіянам безпеку, ну, принаймні в Росії, так. Показали, як бігла російська армія, показали, що росіяни не збираються захищати Путіна і разом з армією, в принципі, тікали. Ну і те, що показало безсилля Росії, скільки часу вони не могли нічого зробити з цим. Ну, звичайно, що це був політичний аспект. Показало знову-таки, що це історія з ядерними погрозами, це блеф відвертий, коли на території Росії вже відбували наші війська, ну і багато чого іншого. А далі, ну, чи буде воно козирем перемовинах, ну, подивимось, тому що ж поки що немає ніякої відповіді з Росії, тому що, ну, судячи з логіки, те, що було обговорено в Саудівській Аравії, там питання стояло фіксація по лінії розмежування, так? Ну, тобто, де є, тоді давайте припиняти вогонь. Ну, чи погодиться на це Путін, поки що велике питання.
Якщо знову ж таки говорити про Курську область, от на вашу думку, чи не випадково так сталося, що саме напередодні переговорів у Джидді російські війська почали наступати? Чи хотіли вони, можливо, якийсь певний тиск на Україну створити або показати свою силу? Якщо так, то чи вдалося?
Ну, це більше військові повинні відповідати, чи вдалося, чи не вдалося. Ну, вони і так активно там, наскільки я пам'ятаю, активно наступали, тому що це була ганьба для Росії, для Путіна особисто, що на території Росії знаходяться іноземні війська. І тому, звичайно, що вони концентрували ресурс на цьому напрямку, достатньо великий ресурс. І, звичайно, що не слід недооцінювати росіян, тому що вони є у них можливості концентрувати великі ресурси для того, щоб виконувати свої завдання. І тому я не знаю, чи співпало, чи не співпало. Може, у них вдалося нарешті сконцентрувати той необхідний ресурс, щоб переламати свою, ну, ситуацію на власну користь.
Так само, звісно, ми слідкуємо за заявами, які звучать від Володимира Зеленського після зустрічі в Джидді. І, звісно, гарантії безпеки, так, це, можливо, той фрагмент, який став також таким собі скандальним у овальному кабінеті свого часу. І ті гарантії, які дійсно Україна вимагає, про них також йшлося. Давайте почуємо, що сказав Зеленський, ну і обговоримо, чи варто нам дійсно чекати більшого.
Але все ж таки про гарантії безпеки ми будемо говорити більш детально. Якщо буде тиша на 30 днів, то ці 30 днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір. У нас є наші пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими союзниками, погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які будуть у Україні після закінчення цієї війни.
Ну, виходить, що з України питання знято щодо того, що Україна не хоче миру чи не йти на якісь поступки. Сьогодні, так як сказали в Штатах, вже м'яч на боці Росії. Ви уявляєте, що це станеться? 30 днів перемир'я. За яких умов на це має піти Росія?
Ну, давайте так. Чи буде воно, ну, теоретично можливо, але це, дивіться, це прямо протирічить позиції Путіна, яку він оголосив 14 червня минулого року, яка полягає в тому, що припинення вогню з боку Росії можливо за умов виконання двох умов. Перше, що Україна покине всю Запорізьку область, Донецьку область, Херсонську область і офіційно відмовиться від вступу в НАТО. Це його публічна позиція, яку активно просували росіяни, і вони не відступали від цього. Подивимося, як вони будуть це пояснювати, так? Якщо вони погодяться на перемир'я, чи погодяться, чи будуть ще додаткові умови висувати та багато чого іншого. Тому що поки що, ну, ознак того, що це відбудеться саме так, поки що велике питання. Але головне результатами цих перемовин, що була відновлена допомога Україні. Тому що ми повинні мислити конкретними речами. Зброя йде. Мрії росіян про демілітаризацію України ніхто не говорить про це, так? Ніхто не забороняє нам робити власну зброю в тому числі, і так далі, і так далі. Ну, плюс Україна продемонструвала силу, в тому числі напередодні зустрічі з Саудівською Аравією, коли були прильоти по Москві. До цього СБУшники весело довбали НПЗ, показуючи в тому числі нашим американським партнерам, що не так все просто у вас, якщо навіть ви розвідку не даєте. Україні є можливості бити туди, куди потрібно, як їй захочеться, власною зброєю, і ви це проконтролювати не можете, в тому числі. А далі, думаю, що теж підпортила питання взаємодії США та Росії. Чому? Тому що коли там прильоти і далі продовжувались, а у Путіна ж виникало два питання. Перше, найбільш легке, чи не розводять його, умовно кажучи, США з Україною? Коли говорять, що немає розвідки, немає можливості, наприклад, там щось робити на території Росії фактично. А виявляється, можна. Далі інше дуже неприємне для Путіна питання, що ну не факт, що США контролюють Україну. Ну, точніше, нічого не контролюють. Вони не можуть заборонити Україні бити по території Росії. І це означає, що тут США потрапили в не дуже зручну ситуацію, коли вони відімкнули розвідку, а коли почали говорити, що припинять допомогу, відімкнули там оновлення на F-16 і так далі, і так далі.
Це більше викликало питання до зброї Сполучених Штатів Америки, яка є, наприклад, на озброєнні в європейських країнах, які задали закономірне запитання: а навіщо американська зброя в Європі, якщо вона не буде стріляти по Росії, найбільш ймовірному союзнику? Я думаю, що одна з причин, тому що все ж таки було змушено вмикати, незважаючи на те, що це вже тиск збройного лобі Сполучених Штатів Америки, які, ну, все ж таки пояснили, я думаю, владі Сполучених Штатів Америки, що не треба псувати ринок. Тому що який сенс взагалі закуповувати американську зброю, якщо в один момент вона не буде стріляти туди, куди потрібно тим, хто володіє цією зброєю. І так далі. Тому я думаю, що шукали все ж таки можливість вимкнути і увімкнули. Все, що потрібно, відновили і багато чого іншого. А це тут головне, щоб у України була можливість. Це єдина гарантія безпеки. Ну, перша гарантія безпеки. І перша гарантія безпеки для України є власна армія, власне ВПК. Це те, що робить нас суб'єктними, те, що робить нас незалежними, те, що робить, змушує в тому числі слухатись і підкорятися волі, яку диктує Україна, а не хто інший, навіть якщо це наші партнери.
До речі, дійсно, це та теза от щодо відновлення допомоги, яка, ну, направду порвала російський простір. Вони шоковані були, очевидно, не очікувавши, що так швидко це все буде, адже буквально в перші хвилини після закінчення зустрічі вже почали повідомляти про те, що все, допомога пішла. Я пропоную послухати так само коментар пана Єрмака, який прокоментував і заявив, що весь світ сьогодні дійсно побачив, що Україна готова до переговорів, ну а далі повернемось до розмови.
Сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів для того, щоб почати дійсно готуватися, готувати якийсь вже більш важливий документ, готувати перемовини про всі деталі, які необхідно узгодити для того, щоб дійсно Україна, закінчила цю війну справедливим миром, Україна отримала гарантії безпеки.
Ну і так само от відразу ж того дня заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, він сказав, що безпекова допомога Україні від США вже відновлена. І тепер найцікавіше, а що готовий робити Трамп, коли, припустимо, Росія відмовиться від всього того, про що домовились у Джидді? На нас тиснули так. А який тоді тиск може бути на Росію? Це знову ж таки ті санкції, про які говорив Трамп, це щось на кшталт економіки, нафти. Чого чекати? На що готовий може бути президент Штатів?
Ну, дивіться, Трамп, ну, очевидно, перегинає палицю стосовно Європи і все, що відбувається, так? Тому що вся Європа вже задається запитанням, навіщо взагалі нам американська зброя, навіщо нам взагалі оці безпека, яка не працює, якщо є домовленості там з Росією, наприклад. І тут виявилося, що тиск на Україну не спрацював, як очікували в Сполучених Штатах Америки. Виявилося, що, наприклад, по цих же даних, виявляється, можна без американців, без підтримки американців бити по території Росії. Так? Виявилося, що багато техніки не американського виробництва, наприклад, або українського виробництва, або вже європейського виробництва. Так, є критична залежність по Патріотах і по запчастинах F-16, а виявилося, що не так вже багато важелів тиску, в тому числі у Трампа. Далі, оця історія, знову-таки, з відімкненням зброї і все інше, більше вдарила по Сполучених Штатах Америки і по збройному лобі. І тут, як не дивно, щоб відновити тепер довіру, в тому числі, ну, починати довіру до Сполучених Штатів Америки, ну, у них є добрий приклад, давайте допомагати Україні. В першу чергу військовим шляхом, розширення допомоги Україні, да, для того, щоб вона могла захистити, і в тому числі довести Європі, що вони є надійними партнерами. І надійними партнерами, наприклад, у постачанні зброї. Ну, санкції, ну, це суто теоретично, там, чи можуть вони оголосити санкції. Ну, найбільша санкція, яку вони можуть зробити, це оголосити Росію, наприклад, спонсором тероризму. А це був би дуже потужний удар по російській економіці. Вони давно заслужили на це. Тому що в цьому випадку будь-який громадянин навіть за кордоном Росії буде вважатися потенційним терористом. І багато чого іншого. Це, ну, і це є пекельні санкції в дійсності. А далі, ну, патрулі, наприклад, постійні, які будуть зупиняти нафтові танкери, які йдуть з Балтійського моря та в Чорному морі, наприклад, які не будуть давати можливості росіянам взагалі торгувати нафтою. Оце конкретно дієві кроки, які давали можливість Росії, ну, США конкретно тиснути на Росію.
До речі, от, пане Тарасе, поки ми зараз обговорюємо власне те, чого чекати, про той самий козир, який ми говорили на початку розмови, про Курську область, от з'явилася інформація так само, що росіяни намагаються прорвати кордон в Сумській області, але не мають успіхів. От чого чекати далі? Чи захоче Росія сьогодні в плані військовому на полі бою домогтися собі дійсно якихось тих таких хороших карт, які можуть потім викласти на стіл переговорів?
Ну, звичайно, вони будуть це намагатися. Це беззаперечно. Тут Це зрозуміла їхня позиція. А ось, але ну, давайте так, все рівно перші їхні вимоги, що Україна повинна покинути Запорізьку, Херсонську області, Донецьку, те, що вони записали у себе в Конституції, ніхто виконуватись не збирається, да? Як і американці, як і Україна. А це знову таки, тут питання знову таки до публічного обличчя Путіна. Він же цього вимагав, а виявляється, це неможливо реалізувати. А тепер іди пояснюй своїм цим зет-патріотам і всім іншим, а чому це так сталося і так далі. Армія буде незадоволена, вони ж наступають, як вони думають, вони ж наступають, вони ж все добре. Це таке бродіння в армії буде, і багато інших, в принципі, проблем, які все ж таки будуть в Росії, які можуть перерости в більш серйозні якісь речі, так, в Російській Федерації. Ну, подивимося, як воно буде реалізовано. Це питання в тому, чи погодиться Путін взагалі, ну, от, на негайне припинення вогню.
До речі, про проблеми, які можуть перерости у щось більше, ну, здається, та наймасованіша атака, яка дійсно була напередодні на Росію, майже 350 шахедів пускалося, за версією Росії, там 30-37 приблизно було збито. А ну, здавалось би, така історія росіянам точно не до вподоби, особливо там Московська область страждала, люди знімали, коментуючи це все, де наше ПВО. Отут цікаво. Такі атаки, а вони, очевидно, будуть частішими. Ми бачимо, що Україна вдосконалюється, не стоїть на місці. Вони можуть спонукати до чогось більшого. Це може викликати обурення росіян, тому що є поранені, є загиблі, ПВО не працює.
Ну, Росія ні, але от саме Москва і Петербург – це ті от міста, де найбільше дискомфорт будуть відчувати. Ось, і багато чого іншого. Тому це, звичайно, буде впливати на росіян. Але це було б більш дієво, наприклад, під час зими, наприклад. Якби от зараз, ну, на жаль, потеплішало вже, йде до весни, якби там під час морозів, там, наприклад, потужних, удари по газотранспортній системі Москви, наприклад, призвели б до колапсу міста. Оце було б дієво в дійсності для Росії і змушувало б, навіть могло привести до, ну, таких от реальних заворушень, які, ну, тут тільки заворушення не такі, що там будуть бунтувати росіяни, а до заворушень того, що якщо буде колапс в місті, то прибіжуть пів Росії, щоб грабувати Росію. Це ж Росія, вони ж люблять. Тут ще питання в тому, кого вони більше ненавидять, москвичей чи росіян, чи українців, так? Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що частково буде впливати, але подивимось, там є ще інші об'єкти. Ну, наприклад, нафтовий експорт Росії скоротився після реальних санкцій, які запровадила Україна. Це коли СБУшники влупили по Усть-Лугу, по портах, в Туапсе влупило, одразу ж на 15% скоротився експорт нафти. Оце дієві санкції, не розмови там щось там, а пекельні, не пекельні санкції.
Будемо чекати продовження обов'язково і бавовни, звісно, і санкції. Це також важливо розуміти. Були теми, які на Джидді не обговорювали. Зокрема, демілітаризація. Те, чого дуже хоче Путін, хоче Росія, наполягає, мріє. Як думаєте, це все ж таки остаточне, можливо, рішення і та тема, на якій не будуть сьогодні тиснути на Україну і наполягати на зворотньому?
Ну, подивимось, я не виключаю, що воно може виникнути, але я думаю, що українці вже навчилися розуміти, що це червона лінія. І питання по армії, і питання по власному ВПК. Ніколи не слід роззброюватись, тому що ми вже побачили цю історію з ядерною зброєю, як пиляли нашу армію всі ці 30 років, коли розпродавалося майно ще радянської армії. Тобто ми повинні на цьому от зупинятися, розуміли, що гарантом безпеки і хребтом держави є армія і, власне, ВПК.
Ну, так само не обговорювалась тема виборів, заміни Зеленського, те, чого, звісно, хоче Путін. Про що також, до речі, говорили і наші союзники, і в Штатах говорили про те, що навіть вибори під час війни – це нормально. До речі, Зеленський прокоментував, от як він до цього ставиться, давайте почуємо і обговоримо.
Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде.
Що ж, тоді, я так розумію, питання знято, чи все ж таки ще чекати якогось тиску, можливо, після тих самих перемовин, які будуть в Москві, а ми знаємо, незабаром вони точно відбудуться, такі готуються, чи будуть пробувати, можливо, замінити Володимира Зеленського?
Ну, хто замінити? <laughs> Ким замінити? Ні, ну дивіться, я думаю, що це питання зняте. Дивіться, там же ж виявилося, що Україна не така слабка в дійсності, слабка ланка. Да? Ну, наїхали, відбили, кричали, що прибирайте Зеленського, буде інша людина, а виявилось, ну там Грем там кричав в 28 числа. Потім виявилося, приїхав там і зустрічається із Україною, і все інше, і там вже і Трамп через скільки там, через 10 днів вже готовий його бачити в Білому домі. Ну, це ще раз говорить, що, знаєте, слід ділити багато чого, що нам говориться на 25, тому що не факт, що воно буде діяти відповідно до наших інтересів. Ну, я думаю, що це питання вже закрите.
До речі, не зрозуміло, чому не говорять про заміну Путіна у Штатах, але як думаєте, після того, як Москва відмовиться, припустимо, від того, що буде пропонувати Штати, Україна, буде таке питання? Можливо, треба з кимось іншим домовлятися, ніж з Путіним?
Ну, я думаю, що дадуть зрозуміти, ну, російським елітам, що прибирати цього психа і будемо тоді розмовляти, тому що все рівно доведеться платити і дорого платити.
Якщо прибирати, так, якщо уявити, що такі повноваження і такий вплив можуть мати Штати, ви бачите ту людину, яка може бути замість сьогоднішнього диктатора, щоб не був хтось гірший, знаєте?
А це байдуже. Якщо там буде заміна Путіна, буде велика дестабілізація Росії. Ну, наприклад, Кадиров одразу ж почне думати про незалежність Чечні, тому що все, що об'єднує російських силовиків, незважаючи на конфлікти, які у них є, це те, що Кадирова треба було прибрати ще вчора, тому що вони ненавидяться, він буде захищатися, так? Це питання, чи почнеться війна на Кавказі одразу ж, ну і багато інших конфліктних точок, які будуть впливати Росії, як би вони не хотіли. І тут вже байдуже там боятися, не боятися. Ми повинні розуміти, що найкращою гарантією безпеки України є ракети власного виробництва дальністю 2-3 тисячі кілометрів, а краще 400, які будуть захищати наш суверенітет.
Ну і щодо такої підсумкової заяви, дипломат Валерій Чалий, до речі, звернув увагу, наголосив на тому, що, можливо, від українців щось хотіли приховати. Ключове речення: порівняли текст англійською мовою, українською, ну і, зокрема, не побачили в українською такий варіант, як суттєва домовленість компенсувати вартість американської допомоги. Потім, після розголосу, вона була прибрана з офіційного сайту. На вашу думку, помилка, дали щось, можливо, що не мали ми знати, тому що, до речі, от в варіанті Штатів такого не було. А тут ось така фраза загубилася, з'явилася. Що це може бути?
Ну, давайте так, давайте будемо виходити з реалій. Якщо воно десь в дійсності з'явиться в документах, то з'явиться. Поки що це такі чуть. Ну, могли пообіцяти, щоб заспокоїлись нарешті там в Вашингтоні, що щось пообіцяти, що заплатити коли-небудь. Да? От. Чи будуть визнаватися ці борги, які є? Ну, президент сказав публічно. Те, що давалося Байденом, воно було оформлено як угода. Ми з ним домовлялися. Ну, з таким жирним натяком, що якщо хочете шукати гроші, питайте в Байдена. <laughs> От. А все, що далі, ну, теоретично, можливо, ленд-ліз, наприклад. Да? Ну, ленд-ліз – це таке питання. Він же може, його ж можна роками виплачувати невеликими сумами. Ну, от Британія закінчила платити за постачання зброї від Америки аж в 2006 році. Ну, платили приблизно 50-100 мільйонів доларів на рік. Це не така велика сума навіть для України.
До речі, ну зараз так само ми знаємо, що питання корисних копалин, воно частково точно обговорювалося у Джидді. Зеленський також коментуючи, зокрема, далі свій візит у Штати, він сказав про те, що поки такого запрошення не було. Очевидно, воно буде. Так само українська сторона казала, що ми готові підписати. В Штатах нібито теж. От зараз питання часу, наскільки є важливим ось ця угода. Вдруге, коли Зеленський поїде до Штатів, вже точно буде підписана? І чи залежить конкретно від неї подальші якісь переговори і дії?
Ну, Україна говорить наступне: підписуємо угоду, якщо за цим буде стояти конкретна військова допомога, так, ну і гарантії безпеки. Якщо цього не буде, то в чому сенс підписання цієї угоди? Значить, не буде підписано. Вона кому зараз більше потрібна? Вона потрібна зараз Сполученим Штатам Америки, а не Україні.
Так.
<laughs>
Ну і так само давайте ще поговоримо про заяви з Кремля. Там Лавров трішечки назаявляв, він сказав про те, що Україна мала би йти на компроміси, і якби вона могла йти, взагалі не було б всієї цієї війни. Ну, таку порцію пропаганди вніс в інформаційний простір, сказав, що ми не будемо йти на якісь сумнівні компроміси, які можуть заважати нам, нашій безпеці, нашим громадянам. Сьогодні варто на ці заяви звертати увагу, чи ми чекаємо все ж таки візиту представника Штатів до Москви і вже після цього будемо аналізувати, хто що каже і про що?
Ну, Лавров говорить те, що і Путін говорив рік тому. І я не думаю, що вони змінять свою позицію. Я думаю, що приблизно так і будуть бикувати.
Ну і щодо тих, хто може сьогодні брати участь в переговорах, ми знаємо, що, як пише видання, принаймні «Політико», Кіт Келлог, спецпредставник США по Україні Росії, так, якого нам так представляли, він може бути усунений. До Москви, імовірніше, їде Віткофф. Це такий собі партнер Трампа по гольфу, близький друг Трампа. Ну, а відомо, Келлог вважався таким надто навіть проукраїнським в колах Штатів. Є значення, хто поїде і чи залежить від прізвища, від ім'я, а яка може бути переговора, тема переговорів, ну і який результат?
Ну, не думаю, що це сильно залежить. Тут же тут питання в тому, це все рівно позиція Сполучених Штатів Америки. Якщо Трамп вважає, що Віткофф більш ефективний, так, то він призначає Віткоффа, так. І тут ми ж, ну, не розподіляємо персоналі. Нас цікавить конкретний результат, тому що якщо Віткофф представляє Сполучені Штати Америки, значить він представляє Сполучені Штати Америки.
Пане Тарасе, от щодо такого цікавого факту, щоб резюмувати ось цю тему, яка, звісно, піднімалася в Джидді, відомо, що ікону Богородиці, виконано на ящику з-під набоїв, подарував держсекретар США Марко Рубіо, очільник української МЗС Андрій Сибіга. Подарунок дипломат вручив під час зустрічі в Джидді. Ну і, як відомо, так, що дійсно, очевидно, вона вже поїде до Штатів. І як вам такий символізм, скажімо так, чи поможуть вищі сили сьогодні дипломатам все ж таки вирішити питання миру в Україні?
Ну, дипломати – це одна на настрій. Все ж таки, коли за дипломатами стоїть конкретна зброя, ракети, це більше допомагає слухати тих дипломатів. А те, що обмін такими подарунками йде, це добре, тому що ми бачимо, що пан Рубіо, ну, достатньо набожна людина, він католик, до речі, ну, на відміну від взагалі протестантської Америки, так. І тому, ну, це дуже гарний жест, і я думаю, що він, ну, якісь там такі, знаєте, емоційні зв'язки це все рівно створює.
Пане Тарасе, на завершення, от підсумовуючи, ми бачили так само багато тез із Європи. Нас підтримують. Макрон збирає багато лідерів і, звісно, говорить про те, що сьогодні треба об'єднуватись і про певних миротворців. На вашу думку, роль Європи, вона сьогодні дійсно більш яскравіша? І чи дав такий своєрідний, можливо, виклик президент Франції Росії, збираючи ось таку величезну подію, запрошуючи стільки країн?
Слухайте, ну це поки що говорильня. Нас цікавлять конкретні речі повинні. Де гроші на закупівлю американської зброї, щоб Трамп заспокоївся, да? А і де гроші інвестиції в українське ВПК, щоб Україна більше виробляла власної зброї, і ракети, в тому числі для європейських виробників, і так далі, і так далі. От що нас повинно цікавити в даний момент. А це всі говорильні, туди прийшли, там зустрілися. Тобто ми повинні мислити конкретними речами.
Ну, принаймні, Європа щось зображує, показує, тези певні є. Пане Тарасе, я безмежно вдячна за ваш час. Дякую, що приєдналися сьогодні до КШДУ Медіа.
Дякую.
Дякую.
Дякую, да. До побачення.
Друзі, Тарас Загородній був з нами, це політехнолог і так само керуючий партнер Національної антикризової групи. Закликаю вас так само коментувати цей ефір, обов'язково ставте вподобайки, підписка надзвичайно важлива кожна. Дякую і на все добре.